Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішній flow починаємо з позиції стоячи, знайшли опору і баланс в ногах, робимо вдих, підтягуємо плечі до вух, з'єднуємо лопатки і з видихом виходимо в позицію гори, заплющуємо очі, маківкою тягнемось вгору і трохи налаштовуємось на практику. Спокійне глибоке дихання, увагу зберігаємо в тілі, нікуди не тікаємо. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, витягнули за долонями, плечі розслаблені вниз, куприк злегка підкручений, маківкою тягнемось вгору. Ліву долоню опускаємо, встановлюємо її на пояс, робимо вдих і з видихом нахиляємось ліворуч, витягуємо правий бік. Вдих, підіймаємось вгору, повертаємо ліву долоню вгору, опускаємо праву на пояс і з видихом нахиляємось праворуч, витягуємо лівий бік. Куприк злегка підкручений, поперек не заламуємо. Вдих, повертаємось вгору, повертаємо праву долоню вгору. Через сторони опускаємо ручки вниз, заводимо за спину і збираємо ліктьовий замок. І тут пробуємо плечі відвести назад, легкий прогин в грудному відділі, поперек не заламуємо, підборіддя тягнемо вгору в діагональ і м'яко відпускаємо замочок, підіймаємо ручки вгору. Видих, знов розводимо через сторони, заводимо назад, збираємо ліктьовий замок, але змінюємо положення рук на незручне, інша ручка вгорі. І знову розводимо плечі в сторони, легкий прогин в грудному відділі. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, витягнули за долонями і робимо великі оберти руками в плечовому суглобі. Вдих, підіймаємо вгору, видих, заводимо назад вниз. І ще вдих вгору, видих назад вниз, плечі не піджимаємо до вух.
Останній раз вгору, назад вниз і підтягуємо праве коліно до грудей, допомагаємо руками. Знайшли баланс, ліва стопа щільно притиснута до килимка. І робимо оберти в кульшовому суглобі, м'яко відводячи праве коліно назад. Покрутили ніжкою в іншу сторону. У власному темпі не поспішаємо. Чудово. Опускаємо все вниз, ручки через сторони вгору вдих. Видих, підтягуємо ліве коліно до грудей. Підтягнули долонями ближче до себе, знайшли баланс опору і покрутили лівий кульшовий суглоб. М'яко розкриваємо стегна, змащуємо суглоби, не провалюємось впоперек, не відхиляємось в сторони. Покрутили в іншу сторону. Чудово. Опускаємо все вниз, ручки через сторони вгору вдих. Видих, з рівною спиною опускаємось вниз в складку. Тут затримались і по черзі витягуємо ніжки. Згинаємо, розгинаємо коліна. М'яке приємне витяжіння. Шия розслаблена. Вдих через скруглення підіймаємось вгору і виходимо на початок килимка. Вийшли в позицію гори, робимо вдих, підіймаємо ручки вгору, праве коліно до себе. Видих, звідси м'яко перекатимось в вірабхадрасану. Через м'яке ліве коліно плавно виштовхуємо праву стопу назад, ручки вздовж тіла, паралель до килимка. Живіт підтягнутий, стегна закриті. Видих, повільно підтягуємо праве коліно до лівого, долоні до грудей. Присідаємо в ліве коліно балансова. Чудово. Вдих, повертаємось знов в вірабхадрасану. І сідаємо в ліве коліно. Штовхаємо праву стопу назад, виходимо в повний випад, ручки вгору. Чудово. Видих, позиція воїна, другий варіант. Руки паралельні до килимка. Дивимось за ліву долоню. Вдих, перевернута варіація, ліва ручка вгору, легкий прогин.
Видих, повертаємось в попереднє положення, вирівнюємо ліву ніжку, тягнемось за лівою долонею вперед, опускаємо ліву долоню в килимок або на ліву ніжку, праву ручку підіймаємо вгору, дивимось на неї. Праву долоню опускаємо в килимок, прокручуємось до лівої ніжки, стегна закриті. Вдих, згинаємо ліве коліно, повний випад. Видих, повертаємось в попереднє положення. І ще вдих, згинаємо коліно, повний випад. Видих, попереднє положення. І останній раз виходимо в повний випад. Праве коліно опускаємо в килимок і опускаємось в ящірку. Ліву стопу відводимо трохи ліворуч, передплеччя вкладаємо на килимок. Праве передплеччя залишаємо на килимку, ліву ручку підіймаємо вгору, скрутка, дихаємо, опускаємо ліве передплеччя в килимок, підіймаємось на долоні, підгортаємо стопу, виходимо в планку, ліве коліно до грудей. Чудово! Заводимо ліву стопу за праву ніжку, переходимо в варіацію бічної планки, ліву стопу встановлюємо в килимок і виходимо в напівпрогин. Стегна штовхаємо вгору, не провалюємось в праве плече, робимо вдих, з видихом м'яко опускаємо стегна вниз, сідаємо на обидві сідниці і ліву стопу заводимо за праву ніжку. Права стопа натягнута на себе. Вдих, обіймаємо правою ручкою ліве коліно, видих, скрутка ліворуч. Дивимось за ліве плече. Вдих, повертаємось в центр, прокручуємось праворуч, долоні в килимок, планка, ліве коліно до грудей. Штовхаємо ліву стопу праворуч, праву ручку підіймаємо вгору, інша варіація бічної планки. Опускаємо праву долоню в килимок, повертаємось в планочку і виходимо в собаку мордою вниз.
Вдих через скруглення перекатуємось в планку. Видих через прогин в грудному повертаємось в собаку. І ще хвиля. Перекатуємось в планку. Видих, повертаємось в собаку. І останній раз вдих, планка. Видих через прогин в грудному, собака вниз. І звідси обережно повільно крокуємо стопами до долонь. Виходимо на початок килимочка. Вдих через скруглення підіймаємось вгору. І повільно підіймаємо ручки вгору, ліве коліно до себе. Видих. Обережно перекатимось в вірабхадрасану. Заводимо ліву ніжку назад, ручки вздовж себе, стегна закриті. Опускаємось в балансову, ліве коліно підтягуємо до правого долоні до грудей, трохи присідаємо. Вдих, повертаємось у вірабхадрасану. Сідаємо в праве коліно, тягнемось за лівою стопою і виходимо в повний випад, ручки вгору. Чудово. Вдих, прокручуємось у воїна, руки паралельні до килимка, плечі над стегнами, куприк підкручений. Вдих, перевернута варіація, права ручка вгору, прогин. Чудово. Повертаємось у воїна, вирівнюємо праву ніжку, тягнемось за правою долонею вперед, опускаємо її в килимок або на праву ніжку, ліва ручка вгору. Позиція трикутника. Ліва долоня опускається вниз, прокручуємось до правої ніжки. Вдих, згинаємо праве коліно, повний випад, легкий прогин в грудях. Видих, штовхаємо стегна вгору, вирівнюємо праву ніжку. І ще порухались вдих, повний випад. Видих, піраміда. І останній раз вдих, повний випад. Видих, потягнулись до правої ніжки.
Вдих, повний випад. Опускаємо ліве коліно в килимок. І, можливо, опускаємось в ящірку, опускаючи передплеччя в килимок. Або затримались в попередньому положенні. Спинка рівна, стегна тягнемо вниз. Праву ручку підіймаємо вгору, скрутка. Повертаємо праве передплеччя в килимок. Підіймаємось на долоні, виходимо в напіввипад. Підгортаємо ліву стопу, планка, праве коліно до грудей. Чудово. І звідси заводимо праву стопу за ліву ніжку і виходимо в напівпрогин. Стегна штовхаємо вгору, груди розкриваємо. Робимо вдих. І з видихом опускаємо стегна вниз, ліва стопа на себе, праву заводимо за ліве коліно. Робимо вдих, обіймаємо лівою долонею праве коліно і з видихом йдемо в скрутку. Дивимось за праве плече. Вдих, повертаємось в центр, прокручуємось ліворуч долоні в килимок, планка, праве коліно до грудей. Виводимо ліву стопу праворуч, ручку підіймаємо вгору, інша варіація бічної планки. Чудово. Опускаємо долоню в килимок, планка, праве коліно до грудей і виходимо в собаку мордою вниз. Затримались, зробили глибокий вдих, протяжний видих і повторюємо хвильку. Вдих через скруглення планка, видих через прогин в грудному собака. І ще порухались планка, собака мордою вниз. І останній раз вдих через скруглення планка, видих через прогин в грудному собака мордою вниз. Чудово. Ще затримались в собаці, потягнулись. І обережно крокуємо долонями до стоп. Виходимо на кінець килимочка. П'яти відриваємо від килимка, стегна опускаємо вниз. Ручки перед собою, баланс.
Вдих, праву ручку відводимо в сторону назад. Тримаємо баланс, коліна не роз'їжджаються. Видих, повертаємось в центр. Вдих, розкриваємось лівою ручкою в сторону назад, плечі вниз. Видих, повертаємось в центр. Коліна розводимо в сторони, стопи тягнемо в килимок і витягуємось вперед за долонями. Йдемо в балансову. Чудово. Обережно підіймаємось в попереднє положення, коліна зводимо разом, долоні до грудей. Опускаємо коліна в килимок. Права долоня на праву п'яту, ліва ручка перед собою, вдих. Виростаємо в напівверблюда. Стегна штовхаємо вперед, груди вгору. Видих, повертаємось в попереднє положення, змінюємо положення рук. Вдих, розкрились в верблюда, права ручка вгору назад. Видих, повертаємось в попереднє положення, опускаємо підйоми на килимок, долоні біля колін і з видихом підтягуємо коліна до грудей, витягуємо стопи. Опускаємось знов в килимок, сідаємо на п'яти. Вдих, робимо оберт плечима, лопатки разом. Видих, опускаємо плечі вниз і затримались в цьому положенні. Можливо, заплющили очі, розслабились, відпустили напругу з тіла, подякували своєму тілу, подякували собі. І ручки через сторони підіймаємо вгору, вдих, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за це флоу разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.